Усім привіт! Рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Я до вас ось підключаюся для того, щоб побажати вам гарного дня, побажати вам гарних вихідних. Знаю, що ви це відео подивитеся вже після вихідних, але все ж таки. Але хочу вам показати, тому що обіцяла вам, що покажу вам бірочки, металеві такі бірочки кругленькі, які я замовила, і буду пришивати їх на шапочки. Покажу вам ближче, сподіваюся, вам видно. Так, хендмейд, ось такі металеві, вони такі маленькі, тоненькі. Ну, я думаю, що більше одного сантиметра, десь близько півтора сантиметри. І ось така бірочка буде прикрашати шапочку. Ну, знаєте, маленька така деталь, маленький акцентик, але такі бірочки, ну, придають якогось такого шарму, якоїсь такої ніжності, якогось такого стилю, ось таким дитячим речам. Отже, буде ось тут в мене така бірочка, ну, на таку шапочку, ну, також, дивіться, її буде видно, а тут ще буде помпон. Ну, я думаю, що має бути симпатично. Отже, я вже пришию ці бірочки, і ось ці дві шапки вже будуть готові. І я переходжу до інших шапок. Е, до речі, бачите, ось тут в куточку боді, це ось ці боді напівпатентною резинкою. І скажу, що я нарешті дов'язала, випрала боді, тому що в майстер-класі я в'язала ось таку річ, я зв'язала ще. І саме в'яжучи ось це боді, я знімала майстер-клас. Тому, як бачите, все вже готове, і я навіть вчора змонтувала першу частинку даного майстер-класу. Це був процес такий, знаєте, ну ще той, тому що багато відео, не завжди я вимикала телефон, знаєте, ну, одним словом, що дуже багато шматочків потрібно було забирати, видаляти, але все ж таки бачу, що відео буде занадто довгим, тому я розділила його на дві частинки. Вчора було свято, велике таке релігійне свято, тому я не в'язала, не в'язала до вечора. Ввечері дозволила трішки собі пов'язати. І одним словом, що почала процес. Отже, перша частинка майстер-класу є, сподіваюся, друга також буде. І буду монтувати, і, звичайно, як тільки змонтую дві частинки, тоді зразу ж вам покажу одну за одною. Так, отже, я продовжую працювати над своїми шапочками. Дякую вам за підтримку, дякую вам за те, що вірите в мої сили. Я отримала від вас Ну, цілу купу таких хороших, позитивних слів. Велике-велике вам спасибі. Ваша підтримка, ну, вона мені дуже допомагає. Повірте, дуже-дуже стимулює. Так, отже, продовжую роботу, тому що можна довго розмовляти, але робота сама себе не робить. Отже, піду працювати далі. І що в мене буде виходити, вам, звичайно ж, покажу. Ось показую вам процес монтування майстер-класу. Ось моє кошенятко біля мене, нікуди не відходить, лежить біля мене і ось так трішечки мене надихає. Дуже я хотіла чорного кота, дуже хотіла. І ось моя кішечка постаралася зробити мені приємне, тому маю ось такого котика, він завжди він показує мені язик. Отже, ну, ось такий чорний красунчик. Я вірю в те, що він принесе мені удачу. Ну і, звичайно, бажаю, щоб ось таку удачу він приніс кожному із вас. Ще одне маленьке таке підключення, тому що не можу більше чекати, тому що вже буду відправляти одне маленьке замовлення, ну дуже маленьке, але таке ніжне і миле, тому хочу вам також його показати. Звичайно, кілька фото я зробила, але фото то одне, а ось так показати хочеться мені ось зблизька. Тому е, зараз покажу, але ось подивіться, е, ціла купка шапочок. Всі ці шапочки вже зв'язані, вони вже готові. Пам'ятаєте, це ті шапочки, які я в'язала на замовлення. Ну, вже зв'язала, відповідно. Отже, про всі ці шапочки я розкажу вже трішечки пізніше у цьому ж відео. А зараз покажу ще одне замовлення, яке я зв'язала і вже буду відправляти, запаковувати і відправляти. Це ось такі шкарпеточки і ось такі пінеточки. Ось такі. Ці маленькі такі речі зв'язані на малюка віком від народження до навіть до шести місяців. По ступні вони мають довжину одинадцять сантиметрів. Ось такі, дивіться, височенькі пінеточки. Ось так, гарненько вони так, ось можна їх, ну, я думаю, тут дуже високо, так, їх в такому вигляді одягати. Отак вони виглядають значно краще. З вушками це такі зайчики, і ці пінеточки і шкарпеточки, вони зв'язані із кашеміру. Це ось те таке замовлення, яке я виконувала із пряжі замовниці. Замовниця мені надіслала залишки кашеміру, тому що, наскільки я зрозуміла, що в'яжуться кашемірові пледики дитячі, і ось залишаються такі зовсім такі незначні залишки на бобінках, тому що це бобінна ниточка. І я Ось пробую знайти ту модельку, яка сподобалася б замовниці і виглядали б ці речі якомога краще. Тому що вже кілька варіантів в мене були зв'язані, але то все не те, знаєте. Пряжа дуже м'якенька, пряжа надзвичайно м'яка, але я зрозуміла, що інколи навіть з простої напіввовни, наприклад, або навіть із акрилу значно легше в'язати, ось коли я маю на увазі пінеточки, легше в'язати, ніж з ось такої ниточки, тому що навіть акрил, він настільки добре тримає форму, то пінетки, ну, вони красиво виглядають, вони е, цю форму тримають, петельки всі такі рівненькі, гарненькі, то ось в даному випадку, ну, не кожна моделька виходить гарною. Тому вже кілька варіантів ми перебрали із замовницею, ще залишилися, ну, ось так, ну, вирішили спробувати шкарпеточки. Це ось такі маленькі шкарпетки. По одній стороні пускала таку косичку, в'язала шкарпеточки, ось п'яточка бумеранг, ось такі маленькі, і також вони мають одинадцять сантиметрів. Їх можна, звичайно, також і ось так загинати. Ну, це вже як сподобається. Не знаю, як там буде краще, як, як кому більше подобається, але це ось такі шкарпеточки маленькі. Щось я не підготувалася до зйомки цього шматочка і не зважила ось ці маленькі вироби. Тому я підготуюся вже краще і для того, щоб зважити всі ось ці шапочки, тому що я досі цього не зробила. Ну, отже, таке маленьке замовлення вже сьогодні запакую і завтра раненько воно відправиться до замовниці. Ну, і залишилося вам показати шапочки, які я вже дов'язала і які я вже сьогодні могла відправити, тому що ось саме е, поїхав мій чоловік на нову пошту, але ну, я не відправила, як ви бачите, тому що я ще не показала ці шапочки вам. Але знаю, що моя замовниця буде не проти зачекати ще півдня, тому що вона взагалі здивувалася, приємно була вражена, що шапочки готові раніше зазначеного мною терміну. Отже, давайте поговоримо про шапочки. Я розкажу коротенько, як в'язала кожну з цих шапочок і з якої пряжі. Якщо раптом вам буде така інформація потрібна, цікава, то ви зможете з нею, нею скористатися. Ось. Так, шапочок взагалі дев'ять. І давайте я почну з більшої. Почну з дорослої шапки. Так, це ось така звичайна проста шапка чорного кольору. Як ви бачите, до неї все-все-все вже встигло причепитися.
Е, тому перед пакуванням ще потрібно гарненько під світлом все це подивитися. Бачите, що ну ось все чіпляється, будь-яка порошинка, вона вже, її вже видно на шапочці. Так, отже, ось така шапка, це чоловіча шапка. В'язала її із пряжі Alize Merino Royal в одну ниточку спицями номер три. Е, так, набирала сто шість петель, сто сім для замикання в'язання в коло, досить гарно розтягується, ну, все, я думаю, непогано. В'язала резинкою один на один. Е, так, і вже коли я дов'язувала другий моточок, і в мене залишалося там небагато ниточки, я розуміла, що для двох-трьох рядочків мені вистачить. Я вже ось тоді почала робити такі круті збавляння. Тобто в одному рядочку пров'язала по дві петельки разом, далі в наступному ряду дві петлі разом, і далі всі ці петлі стягнула за допомогою голочки, і ось вийшла ось така, ну не маківка, ось таке закриття, ось так. Все по-простому, але шапочка, ну, симпатична. Не стала її прикрашати бірочками, тому що, ну, не знаю, чи це доцільно, чи, чи ні, тому що таке чоловіча шапка. Чоловіки зазвичай люблять таке все стримане, тому е, залишила її ось так, як є. Далі, вже якщо ми говоримо про шапку жіночу, то це ось така шапочка вже з ось таким закриттям. Так, ось таке закриття, шапочка також зв'язана з такої ж пряжі. Так, колір двісті п'ятдесят шість. Так, якщо ми говоримо про пряжу ось таку чорного кольору, то це колір номер шістдесят. Так, ну, нагадаю, якщо ви не знаєте цієї пряжі, то це пряжа ось така, і склад даної пряжі це сто відсотків вовна, моточки мають п'ятдесят грамів сто метрів. Отже, і в'язала спицями номер три також і цю шапочку. На цю шапку набирала сто одну петлю, тобто сто петель на саму шапочку і одна петля для замикання в'язання в коло. Шапочка чудово розтягується, досить гарно, все так пружненько, ось, ось так, все випране, і вже прикріпила ось таку бірочку. Ця бірочка дуже легко знімається, як ви знаєте, на, на ось такому гвинтику, тому... Е, Якщо не потрібна, якщо не подобається, то її можна легко зняти. Давайте я зважу, скільки важить ось ця шапочка, тому що ось ця шапка важить майже сто грамів. І вага цієї шапочки вісімдесят п'ять грамів, це вже разом з бірочкою. Так, йдемо далі. Далі покажу вам вже шапочку дитячу, але вона зв'язана резинкою два на два. Ну, знову бачу смітинку, але вже не буду забирати, вже все це зроблю перед пакуванням.
Так, резиночка два на два, також такою подовженою маківкою і закриття точно таке саме. Пряжа та ж сама, спиці також номер три. Бірочка вже чорного кольору і вага. Вага цієї шапочки вісімдесят грамів. І набирала я вісімдесят одну петлю, тобто вісімдесят петель на саму шапочку і одна петля для замикання в коло. І має бути ось така маківка, трішечки так завишена, так, має так це, це стирчати, але робила я свідомо таку шапочку ем, такою, знаєте, високою, тому що це все ж таки дитинка і, можливо, захочеться зробити ось цей відворот трішечки вищим, так, для того, щоб дитинці було тепліше, так, щоб більша частинка голови була е, вдвічі захищена, ось так. Отже, ось така шапочка. Так, йдемо далі. Далі схожа шапка, але вже в сірому кольорі. Це ось така шапочка, також зв'язана резинкою два на два. Набирала також вісімдесят петель, спиці номер три, резинка два на два також, закриття також таке миттєве, скажімо так. І ця шапочка вже зв'язана на дитинку віком два-три рочки. Пряжа це також сто відсотків мериносова вовна, і це бобінна ниточка. Я вам її показувала в одному зі своїх відео. Досить м'якенька, після прання випустила такий пушочок, ось на чорному видно, так, такий пушок, така м'якесенька, ну, дуже-дуже приємна. Зразу в мене виникло бажанечко зв'язати щось для свого синочка з такої ниточки. Вага цієї шапочки вісімдесят шість грамів, вона вийшла трішечки і цупкішою, ну і трішечки важчою. Щодо таких шапочок, це вже все. Далі шапочки ось такі, які в'яжуться хустковою в'язкою. Знову ж таки, чорна ниточка, все на ній. Так. Е, так, це щодо таких шапочок. Таких шапочок я зв'язала чотири в різних кольорах. Перша шапочка, вона зв'язана також із пряжі Alize Merino Royal, але в дві ниточки і в'язала спицями номер п'ять з половиною. Таке е, щільненьке також в'язанячко, ось так. Ця шапочка приблизно на вік два рочки, така, ну, величенька шапочка. Ця ось синенька шапочка ще більша, на три-чотири роки. Також гарненько, дуже гарно розтягується. Скажу, що моєму синочку п'ять років, то ну, я натягнула. Звичайно, вона трішечки скупенько виглядає, але на біду би також підійшла і на п'ять років. Отже, ось такі шапочки, бірочки я купувала в магазинчику Пан Кожан, я вам вже про них розповідала, і, здається, у цьому ж відео. Е, так, такі шапочки Так, хочу ближче. Так, handmade. Маленькі такі красиві бірочки, але вони красиво прикрашають. Так, отже, з приводу ось цих шапок. Вони в'яжуться поперечним в'язанням знизу і ось такими клинчиками. Нагадаю, що на моєму каналі є майстер-клас на схожу шапочку, ну там на новонародженого, і я в'язала з пряжі YarnArt Mink. В даному випадку це така ж шапка, вона схожа, так, але вираховувала вже кількість петель, скільки потрібно набирати. Якщо вам потрібні такі мої розрахунки, можливо, ви захочете з такої ж пряжі зв'язати, то ось мої розрахуночки також будуть вам в нагоді. Тому я залишу зараз фото ось своїх записів, як я в'язала ось цю шапочку. Це на вік три-чотири рочки. Так, а ось на таку шапочку на вік два-три рочки також залишаю вам ось таку схемку, як я її в'язала. Скільки набирала петель, скільки рядочків в одному клинчику. Там, здається, я вказувала і кількість рядів, і, або ж, можливо, я вказувала кількість ось цих виворітніх рядочків. Отже, ну, ви там далі вже подивитеся і зорієнтуєтесь. Але ось така шапочка вийшла. Вага ось такої чорненької шапочки меншої вісімдесят три грами, а синенької дев'яносто вісім грамів. Ну, з цією синьою шапкою у мене був такий казус, я повністю її перев'язувала, тому що я, ну, знаєте, розрахувала кількість петель, які мені потрібно набрати, все ніби в'яжу, все гарненько, навіть періодично приміряю на синочка, все ніби ж виміряла, все розрахувала. Але коли я вже дов'язала саму шапочку, шапочку я зв'язала, на зав'язки пряжі мені не вистачало. Ну ось просто зав'язки мені потрібно було в'язати пряжею іншого кольору. У мене було лише два моточки, тому я не мала де взяти ще ось залишки для того, щоб зв'язати зав'язочки. Перебрала свої запаси пряжі, синій відтінок є, але не такий. Ну і я розумію, що це вже буде негармонійно. І що ж робити? Хочеться чи не хочеться, скажімо так. Торочу я, розпускаю всю цю шапочку і перев'язую наново. Вже роблю, набираю на дві петлі менше і, одним словом, що ось той залишок, який утворився, ось саме його мені було достатньо для того, щоб зв'язати дві зав'язочки. Тому, як ви бачите по вазі самої шапки, два моточки – це просто так впритик на ось такий розмір. І з приводу кольору, то це в мене синій відтінок номер п'ятдесят вісім.
Так, розказала про цю шапочку, йдемо далі. Далі схожа шапочка, але вже, ага, з приводу цих шапок, вони ніби недоповнені, так, вони їм ніби чогось не вистачає, тому що тут ще має бути величезний, величезний помпон. Але коли я вже почала замовляти, ну, не, не шукати отак помпони, то ви розумієте, ось так я покажу вам, ось приблизний вигляд такої шапочки з помпоном. Ну, замовниця хоче не такий, хоче, я думаю, з єнота. Ну, але ось такий білий. Просто в мене білий помпон був під руками, він ось тут висів біля мене, і я його приставила. Ось так виглядатиме, я думаю, що досить симпатично. А чорний з білим помпоном, ох, як красиво! Подивіться, яка красота. Ой, ой, нема кому в'язати такі шапочки з помпонами, тому що вже мої діти їх не хочуть, вже вони хочуть швиденько бути такими дорослими-дорослими. Тому ось так вирішено із замовницею, що помпончики вона купить сама. Далі така шапочка на три місяці, три-шість місяців, маленька така, подивіться, така миленька, маленька шапочка з вушками бегемотика. Також прикрашена бірочкою handmade, досить красиво так, ну, прикрашається бірочка шапочку. І ця шапочка зв'язана із пряжі. Я вам неправильно сказала, вибачте, будь ласка, я вам неправильно ось цей сказала відтінок. Це не той. Це відтіночок, оцей, який я вам озвучила, двісті п'ятдесят шостий, це цей відтіночок. Бачите, це бежевий такий відтінок. Я вже тут забігалася, забігалася і не те вам сказала, тому я думаю, ви мене вибачите. І вага ось такої шапочки сімдесят три грами, це з вушками зі всім. Тому двох моточків достатньо для кожної з цих шапочок. В мене залишилося багато таких, знаєте, маленьких клубочків такої, такої пряжі. Ну, я навіть вже думала зв'язати якісь, не знаю, шкарпеточки дитячі, можливо, це, знаєте, я навіть вже думала розпочати в'язати якийсь полосатий светрик для когось зі своїх діток і додати, вив'язувати всі ось ці залишки цієї пряжі, тому що пряжа непогана, щоб про неї не говорили, вона мені подобається, тому, ну, не знаю. Мені подобається. Так, далі, ще така шапочка вже молочного відтінку, і в'язала я цю шапочку із бобінного італійського мериносу. Ось така шапуся. Помпончик хутряний, прив'язаний на стрічечку ось тут, можна буде його зняти, такий красивий помпончик, також прикрашений бірочкою хендмейд і також на вік три-шість місяців. Довгенькі такі зав'язочки, все чудово, здається. Але спершу, коли мені замовниця прислала фото шапочки, яку б вона хотіла отримати, Я, знаєте, подивилася, можливо, якийсь настрій в мене був не такий, можливо, ще щось. Я не знаю чому. Чомусь я вирішила, що там має бути помпон ось такий із пряжі, з такої ж пряжі. І, зв'язавши саму шапочку, я ще виготовила помпон. Подивіться, який вийшов помпон. Він надзвичайно набитий, надзвичайно такий, ну, такий, <laughs> знаєте, добротний, великий. Подивіться, якщо так в порівнянні. Але, знаєте, як то буває, що ось в якусь мить я чомусь, ну, завагалася. Я чомусь мені стало, як, знаєте, якось стала не впевнена в тому, що я зробила все правильно. Ну і ось я вирішила повернутися до тих фото, які мені надсилала моя замовниця, і я, добре придивившись, збільшивши фото, побачила, що там звичайний хутряний помпон. Тому, <clears throat> як це не прикро звучить, але вся ця робота, вся ця, вона була даремною, тому що часу потратилося багато, пряжі, як ви розумієте, також багато. Але, ну нічого, залишаю для себе, можливо, десь колись я його ще використаю. Але помпончик ось такий, і, і вага цієї шапочки разом з помпоном шістдесят три грами. Отже, ось така мила ніжна шапочка, і залишилася ще одна, ще одна шапочка із шишечками. Зразу скажу, що чомусь мені не подобається, як виглядають в цій пряжі шишечки. Я в'язала вже з різної пряжі. Знаєте, ця пряжа така м'якенька і чомусь не такі пружні, красиві шишечки. На голівці дитинки, я думаю, буде все гарненько виглядати, тому що я коли одягаю на манекенчик, також все ніби чудово, все гарненько. Ось коли воно все це так розтягується, все ніби нічого. Ну, ось не розправилась вона так, як потрібно, але шапочка сама, моделька досить симпатична, на дитинці, думаю, буде красиво виглядати. І на таку шапочку я знімала майстер-клас, тому залишилося лише змонтувати і вам показати. І вага цієї шапочки всього-навсього тридцять дев'ять грамів. Ну, ось такі шапусі в мене зв'язані, ось над чим я працювала. Сподіваюся, вам ця інформація хоч трішечки, але допоможе. І це, в принципі, все, що я хотіла вам розповісти у даному відео. Дякую вам за вашу підтримку, дякую вам за те, що заходите до мене в гості. Бажаю вам всього самого-самого хорошого, залишайтеся в безпеці і гарних вам вихідних. До нових зустрічей у нових відео. А далі буде також багато цікавого, тому що є в мене ще одне замовлення, буду виконувати одне замовлення, інше, одним словом, що є що в'язати. Тому залишайтеся на моєму каналі і будемо в'язати разом. Отже, до нових зустрічей. Бувайте!